Стоїть над Дніпром величавий гівний. Ой, Херсон наш герой, наш кордон непохитний. Ой, вітри, гармати, крики вогнів, та місто живе, воно незламних синів.
Я з Херсона, міста сили і незламності. І я пам'ятаю спокійні дні, коли місто жило своїм звичним життям, кожну його вуличку, дорогу додому і на улюблену роботу, нашу набережну, і ті важкі часи, коли Херсон був в окупації. І я дякую кожному, хто допомагає, підтримує і боронить нашу землю. І я люблю своє місто і людей, які вміють посміхатися навіть крізь сльози. І я творю добрі справи щодня.
Херсон — це Україна, серце на воді, герої у битві нескорені й тверді. Херсон — наш кордон, наш вогонь у пітьмі, він буде вільним завжди. І в моїй душі.
Я з Херсону. Херсон – це Україна. Херсон – це вільні люди. Херсон єдиний.
Ми з Херсону. Херсон – це Україна.
Херсон — це Україна, серце на воді, герої у битві нескорені тверді.